Привіт, друзі! Мої шанування! І ми знову у Сантьяго. І це наша третя частина відеоподорожі по столиці цієї латиноамериканської держави під назвою Чилі. Які асоціації викликає у нас ця країна? Піночет, вино, Анди, мідь. Найсухіша пустеля у світі Атакама, острів Пасхи, на якому живуть камені. Ну і ще, мабуть, багато хто знає, що ця країна найвидовженіша у світі. Саме такі перші асоціації виникають у головах переважної більшості нечилійців при згадці про цю країну. Так ось, сьогодні я хочу додати до нашого асоціативного мишлення ще кілька цікавих фактів. І почнемо із найвищого будинку Латинської Америки та другої по висоті споруди у південній півкулі. Гран Торре Сантьяго, раніше відомий як Костанера Центр Торре. Місцеві його називають Ель Костанера. І саме на цьому місці закінчилася моя минула розповідь про Сантьяго де Чилі. Отож, ходімо до найвищої рукотворної точки південноамериканського континенту. І поки я шукатиму ліфт, щоб піднятися до гори, я вам коротенько розкажу про параметри цієї будівлі. Отож, Гран Торре Сантьяго є частиною комплексу Костанера Центр, який є найбільшим торговим центром у Латинській Америці. Два готелі та дві додаткові офісні вежі. Гран Торре Сантьяго має висоту триста метрів, шістдесят чотири поверхи плюс шість підвальних. Вежа має майже сімсот тисяч квадратних метрів будівельної площі. І побудована вона на сорока семи тисячах квадратних метрів землі. Перед початком будівництва планувальники підрахували, що близько двісті сорок тисяч людей будуть відвідувати цю вежу щодня. І обійшлася вона забудовникам у один мільярд доларів США. Тут є ціла купа магазинів, але вони мене дуже мало цікавлять. Мені потрібно ось туди, до гори.
Щоб дістатися до ліфтів, а їх тут двадцять чотири, потрібно подолати кілька рівнів ескалаторів. Хм. Цікаво, що тут пропонують екскурсії. Париж, я тут був. Нью-Йорк, я тут був. Рим, я тут був. Зате із Сантьяго ось тільки знайомлюсь. Знайомлюсь, знайомлюсь і ніяк не можу знайти того місця, звідки ліфтом можна піднятися до гори. Тож не може бути, щоб на шістдесят четвертий поверх мене допре ескалатор. Не все так просто. Для того, щоб піднятися до гори, не потрібно <laughs> елеваторами пертися до гори. Мені пояснили, що там внизу десь є агенція, де можна купити квиточки, і ліфтом піднятися на Скай, на самий верх. І ось вона, ентрада. Скай – це оглядовий майданчик, повна назва Скай Костанера. Він був відкритий для відвідувачів на шістдесят першому та шістдесят другому поверхах, звідки відкривається панорамний вид на Сантьяго на триста шістдесят градусів. І я уже на шляху до нього. А ось і він, оглядовий майданчик Скай. Ну а ви тим часом підпишіться на цей канал, хто ще не встиг цього зробити. І тисніть вподобайку. Погнали! Білет сюди коштує дванадцять тисяч чилійських песо. Це п'ятнадцять доларів. А ось і таблиця з тарифами. А види звідси відкриваються просто феєричні. Величезне місто, що наче розлилося у підніжжя Анд на фоні біло-голубого неба. І як мало це бачити лише однією парою очей. Як хочеться розділити це дивовижне видовище ще з кимось. Тому що камера абсолютно не передає всього того, що бачиш власними очима. Але, на жаль, я тут сам. Ну як сам? Звісно, тут є ще багато відвідувачів, але я не знаю їх, а вони не знають мене. А ділитися цими візуальними емоціями, звичайно, хочеться з близькими друзями. Отож, ділюся з вами. Правда, через призму об'єктива, але іншої можливості поки, на жаль, не маю. Оглядовий майданчик Скай Костанера було відкрито одинадцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року. Хоча будівництво самої вежі було завершено у дві тисячі тринадцятому році. Я зараз знаходжуся на теплому передостанньому поверсі, але маю можливість піднятися на найвищий поверх, що я зараз і роблю.
Знову ескалатор, хоча при бажанні можна піднятися і ліфтом, він тут є. І за неповну хвилину я на останньому поверсі Гран Торре Сантьяго. Причому під відкритим небом. Тому поверхом нижче я й обмовився, що я на останньому теплому поверсі. Тут досить таки прохолодно. Ось там внизу видніється річка Мапучо, під якою проходить в тунелі автострада Костанера Норте. Як я вже обмовився, Гран Торре Сантьяго – це частина комерційного центру, який являє собою комплекс із чотирьох хмарочосів, торгового центру та готелів. Ось тут внизу їх дуже добре видно. Гран Торре Сантьяго спроектував один із найвідоміших архітекторів в історії Південної Америки – аргентинець Сезар Пеллі. Це саме за його проектом були збудовані вежі Петронас у Куала-Лумпур, що у Малайзії, комплекс споруд Всесвітнього фінансового центру, що у Нью-Йорку, Мадридський хмарочос Торре де Крістал, Селесфос Тауер у Сан-Франциско і ще дуже багато усіляких знакових споруд по світу. До речі, остання вежа, про яку я сказав, що у Сан-Франциско, була натхненна саме вежею Гран Торре Сантьяго. Вони разюче схожі. І, до речі, Селесфос Тауер також є найвищим хмарочосом у Сан-Франциско. Ось такий талановитий чоловік був архітектором вежі, у якій я зараз знаходжусь. І знову ж таки, ну як не вистачає ще когось. Я вже обдзвонив по відеозв'язку усіх своїх найближчих людей. І вирішив ще й записати привіт усім тим, хто дивиться це відео. Привіт, друзі! І сьогоднішній свій привіт я передаю вам з найвищого будинку Латинської Америки. А саме Торре Сантьяго з висоти шістдесят четвертого поверху. І ще раз обмовлюся про ту саму важливу деталь, про яку я говорив у замку Ідальго. А саме те, що відвідувати такі місця потрібно в будній день і бажано зранку.
Тому що, читаючи відгуки про це місце, багато людей пишуть, точніше жаліються, що, відстоявши першу довжелезну чергу для того, щоб купити квиток, вони ставали у другу, не менш довгу, для того, щоб потрапити до ліфту. І уже тут на горі з I'm sorry і з excuse me чіпляли один одного плечима і ставали ще в одну чергу для того, щоб зробити фото на якомусь більш-менш фотогенічному фоні. Я ж мав можливість наробити таких фоток стільки, скільки хотів, і де хотів, і як хотів. Отож на таку, здавалося б, дрібницю будь-де і завжди зважайте. Ще хочеться додати, що тут, високо над землею під хмарами, сервіс також на високому рівні. Тут є чудовий кафетерій. Ціни, правда, відповідно до висоти, зовсім невисокі. Невисокі навіть у порівнянні з цінами на землі. Однозначно рекомендую кожному туристу, який хоче випити та поїсти свіжої, смачної їжі з вражаючими, фантастичними видами на Сантьяго. Ну, а я, мабуть, уже буду потрохи спускатися із піднебесся на грішну землю. І ще одне щодо сервісу. Ватерклозет також у вашому розпорядженні. Безкоштовно. З землі треба добряче задирати макітру, щоб подивитися на вершину цього хмарочосу. Аж не віриться, що кілька хвилин тому я був он там, на самісінькій-самісінькій горі. Блін, хто там сигналить? А, то не мені. Тут у багатій Провіденції є елітний надземний перехід з ліфтами та озелененням, який одним кінцем заходить прямо до величезного торгового центру Костанера. Щоправда, ця конструкція з'єднує лише дві сторони перехрестя з чотирьох. Тому під низом, поміж машинами, все одно бігають пішоходи. Тим більше, що потік автомобілів все одно регулярно зупиняє світлофор. Тому будувати цей перехід було дуже сумнівною ідеєю, яку явно профінансував торговий центр, щоб затягнути всередину до себе побільше покупців. До речі, це я зацитував одного з українських туристів, який написав статтю про свої враження перебування у Сантьяго де Чилі.
У першій частині нашої відеоподорожі по Сантьяго я казав про те, що завжди люблю порівнювати міста, які я вперше бачу, з містами, де я вже побував. І тоді, вийшовши з автобуса, який привіз мене з аеропорту, я порівняв той район Сантьяго із Бішкеком. Провіденсія ж мені чомусь більше схожа на Мадрид. Взагалі цей район дуже європеїзований, про що говорять навіть назви вулиць: Швеція, Голландія, Швейцарія, Бухарест. Ну а зараз я стою біля вулиці Лос Еспаньолес. Да, мабуть, не думав і не гадав засновник цього міста, іспанський консул Педро де Вальдівія, що через чотириста вісімдесят три роки воно матиме ось такий вигляд. До речі, при заснуванні місто мало назву Сантьяго де Нуева Екстремадура, і було це у тисяча п'ятсот сороковому році. А тут береги Мапочо ще більше затіснили бетонними стінами, і шумить вона ще більш голосніше. Ну, а я зараз направляюся у сторону гори Сан-Крістобаль. І ще, можливо, встигну підйомником дістатися до її самісінької вершини. Але це вже буде нова історія. Тому наразі буду вам казати до побачення. Далі буде. До речі, а ви знали, що прапор міста Сантьяго жовто-блакитний? І на сам кінець я хочу побажати усім нам якнайшвидшої перемоги і як наслідок її миру. Вірте в Бога, вірте в наші Збройні Сили, вірте в свої власні сили. Побільше оптимізму та поменше суму. Бувайте здорові! І до зустрічі! Слава Україні!